Доброго дня, любі друзі! Дякую всім своїм підписникам, хто підписується, не підписується, хто коментує, лайкає, пише свої коментарі. Дякую всім старим своїм підписникам, дякую всім своїм новим, хто заходить на мій канал, хто спілкується зі мною, розповідає про свої нові враження, нові парфуми, дає якісь мені свої, як кажуть, совіти, розказує про різні парфуми. Мені це дуже цікаво, я вам дуже вдячна. Сьогодні так взяла, дістала такий прекрасний парфум від Lancome. Мені Lancome дуже подобається цей бренд, він дуже гарний, прекрасний. У мене колись був відливанчик класичної La Vie est Belle парфумчика. Я так його попробувала, він мені дуже сподобався, прямо дуже сподобався був парфум, але я його не змогла носити дуже довго, тому що коли я на себе наношу, в мене дуже гаряча шкіра, і, а в цьому парфумі, у класичному, там є дуже багато, як вам сказати, от цукру, і він якийсь такий, як ото, ну, я знаю, як пригорівший, от перепалений якийсь цукор. І він таким віддає якоюсь такою ноткою, що мене аж піднуджує, дуже він для мене тягучкий, важкий і якийсь солодкуватий. Але колись я зайшла так до магазину, це в мене вже парфум у цьому років п'ять, напевно, у мене La Vie est Belle en Rose. Не просто роза, а en роза. От туалетна водичка. Оце в мене туалетна водичка. Ви знаєте, хоч і туалетна водичка, але дуже така вона стійка дев'ять-дванадцять годин, оце вам так. Вона буде на вас благоухати. Чим мені сподобався цей парфум? Іменно своєю прекрасною такою трояндою. Він виготовлений у дві тисячі дев'ятнадцятому році, це є жіночий, дійсно жіночий парфум. Не чоловічий, не унісекс, це такий ніжно, і він більш такий романтичний, дівочо-дівочий, але і для жіночок підійде, паняночок, у яких молода, гарна, квітуча душа. От бачу на такий, дивіться, тут така коробочка в нього, у мене це соточка. Така лаконична, простенька, без всяких там, кажуть, прибамбасиків, украшень, воно не нужне, лишнє. Достає наш прекрасний аромат. Ну, аромат прекрасний. Сама, сам флакончик, я вважаю, дуже милий, дуже такий гарнюнький. Дивіться, який цей бантик, такий кокетливий, ніжний бантик, як для якоїсь такої ніжної, кокетливої <laughs> паняночки. Тут кришечка, так як пластик. Мені начебто це пластик, і чуть-чуть як оце дюралька чи якась пластмаска крашена, ну щось типа такого, ну не метал. Спрейчик обичний, металевий. Тут у нас донишко таке високе. Дивіться, рідина отут у розі цій, енрозі йде, до половини отак темніша, аж оранжева, а тут більш жовтіша. Ну, отак, якось флакончиком порозмовляли. Саму рідину зараз я нанесу на себе парфум. О.
Ой, який прекрасний парфум. Це взагалі, ви знаєте, ви так як наносю я на себе цей парфум, зразу переношуся в такий гарний е, ранковий, як вам сказати, сад. Ну, сад, парк, е, який переходить із е, парку, допустим, в, або із якоїсь клумби, полісадничка у ваш сад. Отак. Або я сиджу за столом, і в мене на столі зранку попиваю кофійочок, і в мене на столі стоїть ваза з червоними, ніжними, не квітами, а бутонами, от такими ніжними, ніжними розовими бутонами стоїть ваза, така велика, прозора, і їх так багато, вони тільки-тільки починають відкриватися, од них такий йде благоухання, ніжно-ніжно, тонкого такого благоухання, такої розочки, як тільки-тільки розквітає, як ота молодість, як ота краса, як ота весіння, весіння така пору року. І вона стоїть так благоухає. І я так попиваю свій кофійочок з такою насолодою, відкриваю вікно в сад, а там у саду у мене благоухає, починає розквітати малина. І вже деяка квітне малина, тут таке як відчувається запах квітів малини, коли вона квітує. І, а де вже ягідки висять. І оці ягідки змішуються з квітами малини, і десь там клюква вже ягідки висять, і вони такі тільки-тільки сонечко утром виходить, роса висихає, і од них йде такий сладкуватий аромат. І мені прям так здається, що я встаю із-за свого е, ранкового столу на кухні, виходжу в сад, е, зриваю цю малинку, скуштовую, е, зриваю цю клюквочку, потім е, переходжу, і оце все змішується, оці ніжні, ніжні пелюстки трояндів десь благоухають рядом біля моєї цієї клумби. І оці фрукти, оця малина, оця клюква, бергамот відчувається, оці троянди, троянда тут прекрасна, тут така ніжна, гарна, прекрасна троянда. І тут іще у нас от указаний, я не знаю, конвалії. Конвалії я відчуваю, пачулі, пачулі я не дуже відчуваю, мускус, мускус я не відчуваю, іриси і сандал. Ні, іриси я тут не відчуваю, сандал я не відчуваю. От мускус, мускус теж не відчуваю. От сахарну пудру відчуваю, цукор відчуваю. Ніжний, ніжний якийсь такий ванільність відчуваю. І ви знаєте, такий шипровість. От тут в цьому парфумі є якась шипровість. І ви знаєте, в мене така емоція, <laughs> як кажуть, парфум емоція така, ну, у мене ж канал парфум емоція, і така перед глазами в мене емоція виникає, що я така йду по саду, Нарвала цих трояндів, притулила до себе, я їх вдихаю, сонечко тільки сходить, роса потихеньку висихає. Переді мною відкривається сад із своєї галявини. На ній дуже-дуже багато малини, такої соковитої, солодкої. Там квітнуть, десь поховалась під листочки квітів, клюквочка прозирає, визирає десь там зелена травичка, вона теж благоухає. Потім це все переходить, я вертаюся на ганок до себе, і переді мною стоїть, навіть, ви знаєте, ваза із зефірками, і лежить кубиками цукор, чайок своєю травами благоухає, отак. І в мене таке на серці прекрасне, ніжне, таке настрій піднімається, мені так гарно, і в мене такий позитив великий піднімається, і я така рада, щаслива, і мені хочеться ділитися, ділитися, ділитися цим позитивом, цим гарним настроєм, своїми рідними, своїми сусідами, своїми окружаючими, на роботі з колегами. І ви знаєте, цей аромат дарує таку жіночність, таку ніжну. Ви коли наносите на себе цей аромат, ви робитесь як та фея, солодко-фруктова фея. І якщо у вас є кохана людина або коханий чоловік, він підходить до вас, обнімає вас і вдихає ваш цей аромат, і у вас просинаються такі гарні, чудові нотки щастя, кохання і, як вам сказати, мрії, що в майбутньому ви будете дуже щаслива, красива, і все-все вас вдасться в житті. Отакий гарний, позитивний, прекрасний аромат. В кого є, напишіть свої враження, мені буде дуже цікаво. Мені подобається, коли ви розповідаєте свої враження, коли ви ділитеся з ними. Там дуже багато зараз нових парфумчиків повиходили цього бренда Lancome. Ну, як вам сказати, в мене зараз можливості так немає потестувати. Ну, я стараюся, як є десь можливість, десь щось зайти, потестувати, поцікавитися, придбати, може, там якийсь отливанчик. Ну, подобається мені це. Я живу цими. Я коли вдихаю різні аромати, я так як розквітаю, як в мене душа відкривається і входить якась пустота, а наоборот наповнюється тіло життям і хочеться жити, жити, дарувати людям якісь емоції, приносити якесь добро в цей світ. Ну, отак викликає в мене таку емоцію, цей прекрасний аромат. Що я вам скажу? Стійкий, шлейфовий, можна в офіс, можна на прогулянку, можна на побачення, де вам схочеться. От де підійшли до парфума, вдихнули, все, вам сподобався, значить ви нанесли на себе, і у вас цілий день буде радісний, щасливий, прекрасний і гарний. Ну що, на цій ноті будемо закінчувати. Дякую вам за ваш приділений час. Пишіть, підписуйтеся, коментуйте. До нових відеороликів.